Є у нас повідомлення з кількох українських міст і регіонів про те, що там шахеди наробили певної шкоди, біди. От, зокрема, є повідомлення від Івано-Франківської ОВА про те, що на Прикарпатті відбулося влучання в критичну інфраструктуру регіону, і частина міста Івано-Франківська без світла. Це от буквально щойно таке повідомлення від ОВА. Раніше у нас з'являлися коментарі мера Івано-Франківська на цю тему. Саме коментував загрозу шахедів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. І писав він про те, що захищали сили ППО місто і регіон, подякував захисникам і прокоментував, що найважливіше, що люди не постраждали. Можемо, зрештою, пряму мову міського голови Івано-Франківська зараз коротенько почути.
Цивільна інфраструктура. Ну, але спрацювала протиповітряна оборона. Хочу подякувати також надзвичайникам, всім, хто спрацював. Найголовніше, що немає потерпілих, і найважливіше, що сьогодні хочу це подякувати нашим захисникам. І наголошую, розуміємо, що далі треба підтримувати наших військових.
Отже, потерпілих немає, на щастя, в Івано-Франківську та в регіоні, але бачимо за уточненою інформацією від обласної адміністрації <clears throat> регіону. Йде мова про пошкодження критичної інфраструктури, енергетичної, очевидно, оскільки частина міста Івано-Франківська зараз без електроенергії. Ну і зрозуміло, що працюють усі відповідні служби, намагаються ситуацію якось виправити і полагодити мережі для того, аби світло отримали всі мешканці обласного центру. В Києві, у столиці, теж боролися із ударними російськими БПЛА, з дронами «Камікадзе». Кажуть, у обласній адміністрації Київщини і в міській київській військовій адміністрації, що 15 приблизно дронів спрямували шахедів саме на Київ, в напрямку Києва росіяни. Їх було збито, знищено. Однак є падіння уламків у Печерському районі Києва зафіксовано. Там сталося загоряння на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Ми бачимо, що це загоряння незначне порівняно. Йде мова про розгерметизацію газової труби. Її зачепило, очевидно, уламками і або ж і вибуховою хвилею. От вона була пошкоджена, ця газова мережа. Тому відбулося загоряння. Є також, бачимо, пошкодження автомобілів, які були припарковані у дворах. Порівняно незначні наслідки, але вони все ж таки є. Є шкода від цього російського удару. 15 шахедів, нагадаю, загалом лише в районі Києва було зафіксовано і збито. Є також, бачимо, такі загальні кадри без прив'язки до місця, до локації збиття одного із шахедів, які кружляли над Києвом або в безпосередній близькості від столиці. І от вдалося, бачимо, цей дрон підбити. Після влучання він різко змінив траєкторію руху і почав падати вертикально, просто вниз, різко вниз і, зрештою, був знищений. Ну, але зрозуміло, що падіння от шахеда після влучання сил ППО, воно теж певні ризики несе, тому що там міститься, скажімо так, вибухова частина, уламки, які розлітаються при ударі навіть об землю, фізично можуть завдати шкоди. Отже, бачимо, що в Києві відбито було цю атаку, в Івано-Франківську, ну, скажімо так, частково успішно відбито. Є пошкодження критичної інфраструктури в регіоні. Це ті деталі, які на даний момент ми знаємо, розуміємо про цю атаку. Ще немає звіту, звісно, підсумкового від повітряних сил. Будемо на нього чекати, щоб зрозуміти масштаби цього шахедного нальоту. Білорусь тим часом піднімала у повітря літаки через шахед. Ну, це вже відбувається доволі таки регулярно. Ну, але була певна перерва у такій активності білоруської авіації. Сьогодні ж білоруський Гаюн повідомляє, моніторингова ініціатива опозиційна «Білоруський Гаюн» повідомляє, що близько опівночі цієї ночі російський дрон «Камікадзе» типу «Шахед» залетів на територію Гомельської області Білорусі з Чернігівської області, тобто, знову ж таки, або ж під дією ребів цей шахед змінив траєкторію із Чернігівщини полетів на північ до Білорусі, або ж інші якісь причини от сталися, які вплинули на цей шахед, але зайшов він в районі села Асаревичі в Гомельській області повітряний простір Білорусі, потім намагався розвернутися, рухатися у бік міста Славутич українського. З аеродрому Барановичі злетів у цей час черговий винищувач військово-повітряних сил Республіки Білорусь, полетів на південний схід країни в район Поліського радіаційного екологічного заповідника, щоби супроводити цей шахед і не дати йому можливості розвернутися, полетіти вглиб Білорусі, очевидно. Ну, а далі йде мова про те, що шахед рухався білорусько-українським кордоном південним курсом напрямку Київського водосховища. Тобто білоруси не збивали цей шахед, просто супроводили його у бік України, і він, от маневруючи, все ж таки полетів, очевидно, у бік Києва, де вже був збитий. Це таке наше припущення, але цей висновок, він напрошується із тексту, із інформації, яку оприлюднили якраз представники білоруського гаюна цієї ініціативи. Ну, от Такі деталі ми знаємо стосовно шахедної атаки нічної. Запоріжжя ж теж було атаковано росіянами от якраз цієї ночі. Однак це були не атаки шахедами, наскільки ми наразі знаємо, а удари кабами. Там не одна бомба, а за деякими даними до 7 взагалі кабів зарядили росіяни і скидали у бік Запоріжжя. Загалом спочатку була інформація від Івана Федорова про 7 поранених у місті. Серед них і 14-річний підліток, дитина по суті. Але згодом кількість поранених зросла до 8 осіб, як повідомив очільник Запорізької ОВА. Поцілили росіяни по житловій забудові, по території одного з промислових підприємств міста, ну і зачепило приватні і багатоквартирні житлові будинки. Бачимо наслідки на власні очі того, що у Запоріжжі відбулося. Це, очевидно, лише частина наслідків, але кратери від бомб дуже добре видно, видно зовсім поруйновані приватні будинки, помешкання і вибиті вікна, пошкоджені багатоквартирні будинки. Отже, Запоріжжя й далі перебуває під цим пресом, терористичним натиском злочинним з боку Росії і російської авіації. От Запоріжжя, Харків, Суми зараз найчастіше з'являються у контексті таких от повідомлень про використання Росією кабів.